Всіх вітаю, друзі! Чомусь велика кількість користувачів в соціальних мережах щиро дивуються тому, чому люди так негативно налаштовані проти ТЦК, ігноруючи всі адекватні офіційні факти, обзивають всю інформацію, яка подається російським ІПСО, викривлюють її, і це насправді викликає тільки більшу напругу в суспільстві. Але в нас є декілька дуже гарних заяв омбудсмена з прав людини Дмитра Лубінця, який про дану проблему розказує вже другий рік, але ніхто його не слухає. Таке ніби в нас посада омбудсмена з прав людини – це щось таке номінальне, на що взагалі ніхто не розраховує. І він також б'є тривогу про те, що кількість цих випадків, на жаль, тільки збільшується. І тут можна скільки завгодно говорити про те, що мобілізація має бути, мобілізація є в кожній воюючій країні, і ніде вона не є добровільною і так далі, але історія трошки в іншому. Історія в тому, що на сьогоднішній день в ТЦК багато людей просто роблять бізнес, заробляють гроші і при цьому порушують дуже багато законів України, Конституцію України і так далі. А якщо ж ТЦК не спроможні, скажімо так, жити по закону, мені здається, то вони гідні тільки ліквідації, переформатування і зміни загальної системи мобілізаційної в Україні. І давайте почнемо по порядку, почнемо з його першої заяви.
Те ж саме корупційна складова, так, вона є. І тут я з одного боку можу подякувати правоохоронним органам. У нас є випадки, коли за нашим реагуванням відбувалися процесуальні дії, і станом на сьогодні винні вже отримують підозри, затримані, і тільки так ми можемо подолати корупцію. Взагалі, все, що стосується корупції, тут питання, як швидко ми будемо реагувати на такі
Як швидко всі затримані вийдуть під заставу, яка може буде відповідати 1% вкрадених на корупційних схемах грошей, а може й не буде. От в чому дуже велика проблема цієї системи. Навіть по операціям НАБУ, так, по операції «Мідас», видно, що загально НАБУ оголосили, що було вкрадено понад 100 мільйонів євро. В енергетиці це тільки один єдиний кейс. І візьмемо, наприклад, Чернишова, який, якщо не помиляюсь, за 50 мільйонів гривень вийшов, а це 1 мільйон євро. Вийшов під заставу і далі собі спокійно живе своє найкраще життя.
прояви.
І якщо це буде миттєва реакція, яку буде бачити українське суспільство, тільки так ми зможемо це подолати. Я можу привести останній приклад. У нас на Івано-Франківській області, це відбулося пару тижнів тому, здається. У нас по одному з ТЦК були постійні скарги з боку заявників, постійні. Ми відреагували. Так співпало, що черговий наш моніторинговий візит, це робила моя регіональна структура в Івано-Франківській області, в той же самий час співпало, там проводили оперативні слідчі дії представники ДБР. І прямо на місці були виявлені і місце, де фізично тримали громадян України, і незрозумілі
Тобто бачимо, не можна фізично утримувати громадян в будівлі ТЦК. Але кого це цікавить? І це відбувається не тільки в Івано-Франківській області, це, мені здається, відбувається абсолютно в кожному ТЦК по всій Україні.
паспорти громадян України, яких фізично там не було, і велика сума обігових коштів, як ви розумієте, не в українській валюті. Прямо там на місці була знайдена. Я не скажу, що це системна проблема, принаймні те, що ми бачимо, але я
Ну, бачимо, що погано бачать вони, бо давно вже видно, що це системна проблема, з якою насправді ніхто не бореться. Навіть взяти оцього ТЦКшника з Івано-Франківської області, якщо не помиляюсь, то там його взяли за те, що він бив військовозобов'язаних, то це більше похоже на якусь, знаєте, одиничну розправу над одним із, для того, щоб всі інші, виграти для всіх інших ще трошечки часу. А потім пройде ще трошки часу, потім знайдуть нового цапа відбувайла, його також покарають. І так по одному. Але це не системна боротьба з тими проблемами, з якими зараз стикається Україна.
скажу, що це проблема є, і на неї точно не треба заплющувати очі, бо якраз заплющування очей на проблему призводить до розростання проблеми. Ми дійшли до того, що у нас в приміщеннях ТЦК СП вмирають вже люди. І один з таких фактів я тримаю на особистому контролі. Коли молода людина, хлопець, який зателефонував і повідомив, що мені вручили повістку, я буду йти служити. На наступний день його доставили в лікарню з нібито просто впав, дві гематоми на голові, молода людина померла. Вони повинні нести за це відповідальність? Так, повинні. Ну, якщо б система реагувала на подібні прояви ще раніше, можливо б не дійшли до того.
Але проблема в тому, що система не реагувала, а через окремі свої канали сповіщення громадян у вигляді проплачених блогерів, лідерів думок і так далі, вона це ще й підживлювала. Тому що якби це все різалось на корню, так, і свято виконувались би всі закони України, Конституція і так далі, то такого поняття, як бусифікація, в принципі, в Україні б не виникало. Такого поняття, як ухилянт, яке говориться чомусь тільки на тих, в кого немає грошей і влади, так, воно б також не виникало. І поняття ухилянт, воно би використовувалось тільки там, де його треба використовувати. А бачимо, що досить активно через різні помийки це просувається. Що перший, що другий термін. От і все. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, а в нас є наступна заява Лубінця.
Збільшилась в 2025 році кількість звернень, які я отримав як омбудсман України від громадян України по напрямку порушення прав з боку працівників ТЦК СП.
Чому ж це до працівників ТЦК та СП так погано відносяться? Напевне, з народом не пощастило, правда?
Не всі звернення після нашого детального аналізу підтвердили порушення прав. Але негативна тенденція, вона зберігається. Я дуже не хочу, щоб у нас українське суспільство було розділено. Я завжди наголошую, що кожен і кожна повинен діяти виключно в межах своїх повноважень по закону. З одного боку, працівники ТЦК СП зобов'язані діяти виключно так, як їм передбачено.
Викликає дуже серйозну стурбованість такі інциденти, але давайте по-чесному, у нас в Україні політики все життя, всю незалежність України завжди вкидають все нові і нові поводи для того, щоб розділити наше суспільство. Східняки, західняки, хто в яку церкву ходить, хто якою мовою говорить, хто на фронті, хто не на фронті, хто виїхав за кордон, хто ні. І тут навіть питання не в тому, що в соціальних мережах і в суспільстві розганяється лютий срач і розкручується ненависть українців до українців. А справа в тому, що абсолютно ніхто з наших політиків не виходить і не говорить, і не робить абсолютно нічого для того, щоб ці пожежі погасити. Це просто замовчується. Це залишили десь в стороні, ці всі срачі. І навіть коли Зеленський виходить на свої відеозвернення і розказує, що нам треба бути потужними, нам треба бути єдними, бо єдність – це наша перемога, він ні разу не сказав, жодного разу не сказав. Конкретно, люди, перестаньте сваритися за церкву, перестаньте сваритися за мову, перестаньте сваритися за те, хто за кордоном, хто в Україні і так далі. Хто на війні, хто не на війні. Він жодного разу це не сказав.
Жодного разу. Тобто це десь посередині, знаєте, завжди вони знаходяться, всі абсолютно. За все хороше проти всього поганого. А конкретики немає, навіть в цих словах. Чому? Бо тоді б зловив дуже багато критики. Дуже багато критики. Але це, можливо, б на когось з людей би навіть повпливало якось, що от, Зеленський навіть сказав, що немає різниці, якою мовою хто говорить, немає різниці, в кого яка релігія, немає різниці, чи це українець за кордоном, чи в Україні. Треба не сваритися, і оце буде тоді єдність в нас. А просто вийти і сказати, давайте єднатись, і потім на фоні цього же всі розісрались, то це, знаєте, ну така собі історія. Це як 20 пакетів санкцій від Європейського Союзу. Ніби вони є, а ніби жодного впливу реального вони не мають.
Вони не мають права перевіряти документи. Вони не мають права фізично затримувати громадян України.
Це, власне, про ТЦК, що вони не мають права перевіряти документи, вони не мають права фізично нікого затримувати. А вони це роблять? Роблять. І роблять це постійно.
Вони не мають права використовувати приміщення ТЦК СП як місця несвободи.
Є таке? Є, коли людей привозять в ТЦК, в яких перед тим спочатку незаконно перевірили документи, потім незаконно їх запхали в бус, а потім незаконно привезли і утримують їх в будівлі ТЦК, забираючи в них телефони навіть, щоб в них не було зв'язку з зовнішнім світом. Одразу, це три порушення, три кримінальних статті, розумієте? Ну, три кримінальних порушення. Перевищення службових повноважень. Все, ці люди мають сидіти у в'язниці.
Не можна забирати мобільні телефони, паспорти і просто без юридичних наслідків тримати, фізично тримати в своїх приміщеннях громадян України. Чи є такі випадки? Так, є. З іншого боку, громадяни України повинні пройти офіційні процедури проходження ВЛК і отримання військово-облікових документів, і це в тому числі зобов'язання кожного громадянина
Ну так, але тут історія в другому. Не оновив військово-облікові дані, то ти здійснив адміністративне правопорушення. А коли ти людину викрадаєш і силоміць її утримуєш десь, то це кримінальне правопорушення. От в чому вся проблема. Кримінальний злочин. Перше, це просто правопорушення, а друге, це злочин. І за перше передбачено штраф, а за друге передбачено позбавлення волі. Але чомусь виходить так, що тим, хто здійснює адміністративні правопорушення, штрафи приходять, а тим, хто вчиняє кримінальні злочини, їм дають премію. От в чому проблема ТЦК і проблема тієї системи, яка є зараз.
Тому тут ми повинні точно розуміти, що треба кожному діяти, як так прописано в законі. Я теж відслідковую, як омбудсман України, іншу негативну практику – це застосування фізичної сили по відношенню до працівників ТЦК СП.
А тут питання, а чому люди почали застосовувати силу в сторону працівників ТЦК? Можливо, це якось пов'язано з тим, що за свої дії, за кримінальні злочини, які вони вчиняють, вони не несуть жодної відповідальності. І в людей виникає собі в голові думка: якщо мене держава не може захистити, то я сам себе буду захищати. Це просто право на самооборону, якщо так розібратись. І в жодному з цих випадків, де говорять, що напали на працівників ТЦК, немає жодного відео з жодної з бодікамер. Ні з поліцейських, ні з ТЦКшних. Поліцейські, в принципі, вже давно в нас існують, ТЦКшні у нас з 1 вересня. Жодного відео з цих бодікамер. Де ці відео? Я думаю, відповідь ви і так знаєте.
У нас, на жаль, трагічний випадок у Львові. У нас вчора напад фізичним використанням холодної зброї на працівників ТЦК СП. Це є кримінальним злочином. І на це в тому числі зобов'язані всі реагувати.
Ви бачите, що він просто, коли говорив про ТЦК, він просто сказав, не мають права викрадати, утримувати силоміць, перевіряти документи. Там він там сказав, що так не можна робити. Але він не сказав, що це кримінальні злочини і ці працівники ТЦК мають сидіти у в'язниці. А тут одразу ж це кримінальні злочини, всі мають нести відповідальність. Тобто бачимо, що це Лубінець, знаєте, я ж кажу, як 20 пакетів санкцій. Ніби він є, ніби він щось там правильне говорить, але це все на такі напівміри і напіввислови, які просто перетворюються в чистої води маніпуляцію.
Ну, суспільству треба станом на зараз, на мій погляд, просто зупинитись, не шукати винних в цих проблемах, окрім Російської Федерації. У нас не закінчилась війна. Для того, щоб вижила, витримала наша держава, нам треба продовжувати як мобілізаційні процеси, але виключно на підставі діючого законодавства. І як би не хотілося комусь, але працівники ТЦК СП, якщо ви будете порушувати закон, ви в будь-якому випадку будете нести за це відповідальність.
В якому це випадку? Щось поки що в нас є тільки випадки, які вже стали максимально резонансними, коли покарали працівників ТЦК, або коли це стосується якихось корупційних схем. І то ми розуміємо, що капля в морі, ті, кого там покарали, або навіть і не покарали, бо вони повиходили під застави. Що стосується конкретно бусифікації, у нас абсолютно все закінчується або просто службовими перевірками, які не призводять ні до чого, або максимум відстороненням. Все.
Громадяни України, якщо ви будете порушувати закон, перешкоджати діяльності працівникам ТЦК СП, ви будете нести за це відповідальність.
А які діяльності? Він сам тільки що сказав, що перевіряти документи не можна, в буси закидувати нікого не можна, в ТЦК возити нікого не можна і там утримувати. А які діяльності? Типа не мішати їм виписувати повістки? Так мені здається, що якби просто ТЦКшники ходили з Нацполіцією і виписували повістки, а не хапали людей, то не було б взагалі ніяких проблем. Людина собі пішла, і вже її далі справа, чи вона хоче прийти оновити військово-облікові дані, чи ні. Не захотіла прийти, то по закону вона отримує штраф. Платить цей штраф і живе собі далі довго і щасливо, допоки наступний штраф їй не влуплять. Але немає ніде передбачено, що за неоновлення військово-облікових даних вас мають викрасти і відвести в ТЦК, і там незрозуміло, що з вами робити, щоб ви падали потім об землю і у вас з'являлась епілепсія.
Іншого просто немає у нас. У нас немає іншого вибору. Ми повинні бути об'єднані, спокійні, наскільки це можливо, бо тільки так ми можемо врятувати свою державу як таку.
Отакі бачимо подвійні трошечки стандартики, трошечки в нас маніпуляції, і виходить так, що ніби про все сказав, а ніби нічого корисного і немає.
Довіру працівників ТЦК до людей мобілізаційного віку?
Я вам дам дуже просту відповідь. Довіру суспільства до Збройних сил України ми заслужили тільки завдяки тому, що зараз Україна є в межах своєї стабільності, лінія фронту стоїть, ворог відчутно отримує на горіхи за те, що вторгся на нашу територію. І саме завдяки Збройним силам України такі коментатори, які вважають, що територіальний центр комплектування та соціальної підтримки не виконують свої завдання, або вони якісь не такі, нехай подивляться
Не якісь не такі, а вони вчиняють кримінальні злочини, коли перевіряють людей документи на вулиці, коли їх хапають, кидають в буси, а потім утримують в будівлях ТЦК. Тільки до цього проблеми, претензії, до того, що вони вчиняють кримінальні злочини, перевищення службових повноважень. Ось до цього є проблеми. Немає, ніхто не говорить, що вони якісь не такі. А все дуже навіть конкретно. Конкретні претензії, а не вони якісь не такі.
себе, де вони зараз перебувають. Це без звинувачення до всіх, але до певної частини категорії суспільства, які до цих пір не зрозуміли, що Україна перебуває в стані війни. Війна – це не іграшки, війна – це втрати. На жаль, людський мобілізаційний ресурс потрібно поповнювати силам оборони і безпеки України. Як ще повернути довіру, я гадаю, що це тій частині наших громадян, які втратили
Коротше, він не знає, як повернути довіру. Він не знає, як повернути довіру. І просто все має продовжуватись. І оця ненависть, вона має наростати. Конфлікт має наростати. Варіантів більше він ніяких не запропонував.
Певні підвалини моральності, етичності потрібно самим її себе повернути їх назад.
Да.
Мені здається, що останнім часом десь ці поняття вони розгубилися, розчинилися в дезінформації і фейках, які кидає Російська Федерація. Споживаючи це, ми забуваємо про ці ось межі нормальності, здорового глузду, після якого трапляються такі надзвичайно ганебні випадки.
Межі здорового глузду – це коли людину просто вона йде по вулиці, а її можуть незаконно викрасти і кудись завести, забрати в неї телефон, документи, і незрозуміло, що з нею далі відбувається. Про це він говорить? А, ні. Напевно, він говорить про те, що межі здорового глузду – це коли щось таке відбувається, ви маєте закрити рота, розслабитись і отримувати задоволення. Оце тоді будуть, на його думку, межі здорового глузду. Якась така в нас, друзі, сьогодні вийшла історія досить напружена. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почути, почитати. Всім дякую, до зустрічі.